Рідні наші хлопчики, чоловіки, сини, батьки, мужні наші воїни, захисники, вклоняюсь низько я вам до землі за ваші мужність, силу, незламну витривалість. На долю вашу стільки випало перенести, тут вибору нема, тільки вперед іти. Позаду рідні, діти, матері, жінки. Якщо не я, то хто тоді? Солдат, мужчина, чоловік, брат, батько, син. У тебе місія така, ти захисник. Ти теж боїшся, в душі є страх, але той страх закинув ти вглиб своєї душі. Свій страх перетворив на силу й міць ти. І став цей страх в тобі незламною силою. Не можеш ти звернуть назад, позаду тебе слабші є, мужчини 21-го сторіччя, захисники наші незламні, герої наші, воїни добра. Так тяжко нам відпускати вас туди, де йде війна, де залп гранат, де свискіт куль, де міни рвуться. На долю вашу випала така тяжка пора, чи руські схаменуться, так хочеться пригорнути вас до себе, обійняти й не відпускати. Дай Бог вам сили, мужності, терпіння та Божого благословіння. А ми молитись будемо за вас, допомагатимемо, чекатимемо завжди на вас. Головне, поверніться додому живими.